Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо шматочок кавуна. Не забудьте підписатись на канал, якщо ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, а також коментуйте та ставте лайки. І будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер і у верхній частині посередині почнемо малювати трикутник. Одна його сторона. Верхній куточок закруглюємо і малюємо другу сторону. Лінії мають закінчуватись на одному й тому ж рівні. Знизу ми об'єднаємо не прямою, а зробимо дугообразну лінію. Я трошки подовжила свої лінії і об'єдную тепер ці лінії ось такою дугою. Це в нас нижня частина кавуна, де знаходиться зелена шкірка. Її ми зараз і відокремимо, ось тут позначаємо, на тому ж рівні з іншого боку. І тепер з'єднаємо наші помітки такою ж лінією. Малюємо дугу. І давайте намалюємо оченята. Ближче до нижньої частини я малюю одне невеличке око. Це таке коло. І навпроти, на тому ж рівні, малюємо таке ж саме коло. Тепер всередині у верхній частині малюємо маленьке коло, а знизу ще менше або такого ж розміру. Основне коло розмальовуємо чорним. І все повторюємо у другому оці. Більше коло, знизу трошки менше, і основне коло розмальовуємо чорним. За бажанням можете домалювати вії і брови. Я буду малювати лише брови. Це невеличка дужка над одним оком і така ж над іншим. Також дужкою усміхнений ротик. І в кавуні зазвичай є чорні кісточки. Їх зараз і намалюємо. Малюємо їх у вигляді такої краплинки, одразу розмальовуємо чорним. Тепер тут. Малюйте їх хаотично та де завгодно. В мене буде ще тут. Я малювати їх багато не буду, буде ще тут кісточка. І тут остання, тільки не малюйте їх близько до шкірки. Тут ми ще червоною такою лінією розмежуємо їстівну частину кавуна від шкірки, яка світліша. Зробимо це пізніше і почнемо розмальовувати зараз саму шкірку. Я її зроблю спочатку салатовим кольором.
Далі зеленим кольором розмалюю нижню частину шкірки. Далі беремо червоний, малюємо таку ж дугообразну лінію, як нижче, залишаємо трошечки білого простору і весь кавун розмальовуємо червоним. З однієї сторони відтіню темнішим червоним, вздовж чорної лінії малюємо з внутрішньої сторони червону лінію. З цього боку додам ще зелену рисочку, тут салатову. І тепер кавун повністю готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.